Запрошую всіх до молитви на цьому сумному місці, місці великої трагедії, великої найбільшої втрати. Місце, яке буде нагадувати нам і завжди буде нагадувати нам за наших найкращих, найдорожчих. Місце, яке завжди нас тут болить. Але нехай наша молитва, яку ми занесемо, буде великим даром для наших воїнів, для наших близьких, рідних і побратимів. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, є сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слухами спочилих праведних, душі слуг Твоїх спаси упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой душі слуг твоїх, бо ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, самі душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли Його за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, воїнів-авіаторів Ігоря, Владислава, Павла, Василя, і що простилося їм всяке прорішення добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував сам Господи. Упокій душі спочилих слуг Твоїх воїнів-авіаторів, Ігоря, Владислава, Василя, Павла, у місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки зникли біль, печалі, зітхання, усяке прорішення, яке вони учинили словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог прости. Бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха праведність Твоя, праведність вовіки, слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя і упокій спочилих слуг Твоїх воїнів, авіаторів Ігоря, Владислава, Василя, Павла. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі восіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих слуг Твоїх воїнів, авіаторів Ігоря, Владислава, Василя, Павла, що переставилися від нас в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успенії вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм воїнам, авіаторам Ігорю, Владиславу, Василю, Павлу, яким сьогодні поминання творимо, і сотвори їм вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословення Бога Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих,
Смертю смерть
подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі рідні, найближчі наших воїнів, пане генерале, пане командире, військові побратими. Сьогодні п'ять років. П'ять років справді болю, який не вгасає, який постійно, постійно дає про себе чути. Болю великої втрати. Втрати тих, які були справді повні життя, сили, енергії.
Ніщо не говорило, що має так статися. Усі чекали їх вдома, чекали, що повернуться з цих навчань, але їхній політ стався політом до неба, до Господа Бога. І кожного разу, коли ми приходимо сюди, приходимо не просто, але приходимо засвідчити свою вірність, свою пам'ять для Ігоря, Владислава, Василя, Павла, що вони залишаються з нами, залишаються в наших серцях, а найголовніше в наших молитвах. Цей день ми сьогодні розпочали з найбільшої молитви і з найважливішої жертви служби Божої. Бо немає ціннішої молитви, ніж служба Божа, де Господь, наш Ісус Христос, приносить себе в жертву, безкровну жертву на престолі, дає перед перемінює хліб своє тіло і вино в свою кров через священника, дає себе як поживу. Служба Божа – це є повторення хресної жертви Ісуса Христа, але в безкровний спосіб. Але кожна служба Божа, яку ми служимо в певному наміренні, то саме Христос жертвує себе в наміренні тих, за кого ми молимося. Саме на службі Божій Христос знову приносить себе в жертву заради наших побратимів, наших воїнів. Але кожне поминання – це є пригадування нам, що ми також є смертні, що також смерть чекає нас там, де ми не сподіваємося, бо не знаємо ні дня, ні години. І тому дуже гарно говорить святий апостол Павло. Він каже, ніхто не живе сам для себе. Коли ми живемо, маємо пам'ятати, що для Господа живемо. Коли вмираємо, також маємо пам'ятати, що для Господа вмираємо.
Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, каже святий апостол Павло, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Нехай пам'ять про наших побратимів, як я кажу кожного разу, нехай буде світлою. Нехай ці справи, які не довершили, щоб ми могли їх завершити. Цю боротьбу, яка ще досі триває з ворогом, ми також маємо завершити. Але не інакше, як перемогою над ворогом. І ми просимо вже тепер тих наших воїнів небесних, щоб вони додавали нам відваги, мужності, допомагали нам здолати страх, але щоб ми укріпилися вірою, вірою в Бога, вірою в побратимів, вірою в один одного. І таким чином ми зможемо запевнити, що їхня жертва не була даремною. І ми тоді зможемо справді засвідчити, що їхня пам'ять навіки буде вічною. Прийміть, наші побратими, цю нашу молитву, за яких ми заносимо, а ви, дорогі рідні, ще раз і ще раз прийміть співчуття від усіх нас, від командування, від всіх побратимів. Це єдине, що ми можемо зробити. І, звичайно, запевняємо, що ми про них не забуваємо. Завжди пам'ятаємо. Носимо їх в своїх серцях, в своїх пам'яті. Вони завжди є перед нами на фотографіях, перед нами на кожному так само вильоті, при кожному завданні, бо з них беремо приклад. Бо їхній приклад був справді гідний, відважний, мужній, який ми готові наслідувати і далі вести цю боротьбу супроти ворога. Христос воскрес! Слава Україні! Прошу покласти квіти до хреста наших воїнів, авіаторів.